двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Огляд цін на майданчику, місто Вінниця, Данила Нечая, сто сімдесят три А. Перший автомобіль, який у нас на огляді, Renault Scenic дві тисячі шістнадцятого року. В дуже гарному стані, у максимальній комплектації. шістнадцятий рік і ціна даного автомобіля десять вісімсот. Kia Soul дві тисячі п'ятнадцятого року, один і шість бензин, автомобільчик на автоматі, сто п'ятдесят сім тисяч пробігу, дев'ять двісті. Hyundai Ioniq дві тисячі вісімнадцятого року, двадцять вісім кіловат, дев'яносто три пробігу, дванадцять двісті. Volkswagen Golf один і шість дизель п'ятнадцятого року, двісті вісімдесят дві тисячі пробігу і ціна одинадцять сто. Audi А чотири в бе вісім кузові дві тисячі дев'ятого року, один і вісім бензин, двісті десять пробігу. Ціна даного автомобіля вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дев'ять тисяч доларів. Audi А чотири дві тисячі шостого року, квадрова, двохлітровий бензин, вісім тисяч доларів. дві тисячі тринадцятого року, два і чотири бензин, сто сорок три тисячі пробігу, тринадцять двісті. Volkswagen Golf дві тисячі шостого року, один і шість бензин на автоматі, свіжопригнаний в комплектації Goal, сім сімсот. Mercedes А-класу дві тисячі тринадцятого року, один і вісім дизель, офіційний автомобіль, тринадцять тисяч доларів. Nissan Rogue вісімнадцятого року, два і п'ять бензин, сто шістдесят три тисячі пробігу, чотирнадцять вісімсот. Туран, Volkswagen Touran восьмого року, двісті п'ятнадцять пробігу, семимісний, вісім дев'ятсот. Шкода Октавія дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель на автоматі, дев'ять триста. Renault Megane чотирнадцятого року, двісті дванадцять пробігу, весь в рідній фарбі, один і п'ять дизель, дев'ять триста. Шкода Турка, один і шість бензин, сто сімдесят сім пробігу, п'ять сімсот. Nissan X-Trail дві тисячі третього року, двохлітровий бензин на автоматі, п'ять шістсот. Toyota Camry, сто п'ятдесят пробігу, два і чотири бензин, автомат, десять тисяч чотириста. Volkswagen Golf дві тисячі сьомого року, один і чотири бензин, п'ять тисяч вісімсот. Volkswagen Golf G T I дві тисячі шостого року, двохлітровий бензин, двісті п'ять пробігу, сім тисяч сімсот. Toyota Camry дві тисячі п'ятого року, два і чотири газ бензин, п'ять тисяч вісімсот. Автомобіль на автоматі. Opel Zafira дві тисячі дев'ятого року, дві тисячі десятого року, один і вісім бензин на е, п-п-п, семимісна, шість тисяч сімсот. Шкода Фабія однолітрова дві тисячі сімнадцятого року, сто тридцять одна тисяча пробігу, сім тисяч триста. Kia Sorento дві тисячі сьомого року, двохлітровий бензин, двісті п'ять пробігу, вісім тисяч доларів. Hyundai i тридцять дві тисячі двадцятого року, один і п'ять бензин, дванадцять тисяч дев'ятсот. Toyota Camry дві тисячі сімнадцятого року, два і п'ять бензин, двісті п'ятнадцять пробігу, сімнадцять тисяч шістсот. Volkswagen Passat дві тисячі восьмого року, двохлітровий бензин, шість тисяч дев'ятсот. Toyota рав чотири дві тисячі десятого року, сто шістнадцять рідного пробігу, сервісна історія є, тринадцять тисяч триста. Двохлітровий бензин. Volkswagen Golf дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, сто шістдесят сім пробігу, вісім тисяч. Nissan Rogue дві тисячі вісімнадцятого року, два і п'ять бензин, сто тридцять три пробігу, п'ятнадцять тисяч п'ятсот. Nissan Rogue дві тисячі сімнадцятого року, два і п'ять бензин, сто дев'яносто сім пробігу, тринадцять тисяч п'ятсот. Nissan Rogue дві тисячі двадцять першого року, два і п'ять бензин, двадцять сім пробігу, двадцять три тисячі п'ятсот. Mazda C X п'ять дві тисячі сімнадцятого року, два і два дизель, європейка, сімнадцять тисяч двісті. Ford Escape дві тисячі двадцять третього року, один і п'ять бензин, двадцять тисяч п'ятсот. Toyota Camry дві тисячі сімнадцятого року, два і п'ять бензин, сто вісімдесят сім чотири пробігу, шістнадцять тисяч вісімсот. Renault Arkana дві тисячі двадцять першого року, один і шість гібрид, заряджаємий плагін гібрид, двадцять одна тисяча доларів. Hyundai Santa Fe дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого року, повний привід, автомат, два і чотири бензин, тринадцять тисяч дев'ятсот. Nissan Rogue дві тисячі сімнадцятого шістнадцятого року, два і п'ять бензин, дванадцять тисяч п'ятсот. Honda Accord дві тисячі восьмого року, два нуль газ бензин, вісім тисяч п'ятсот. Renault Koleos дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і п'ять дизель, двадцять сім тисяч пробігу, п'ятнадцять тисяч. Hyundai Tucson дві тисячі двадцятого року, два і чотири бензин, пробігу тридцять тисяч, вісімнадцять тисяч вісімсот. B M W X п'ять дві тисячі вісімнадцятого року, два нуль гібрид, ціна даного автомобіля двадцять дев'ять тисяч. Suzuki Grand Vitara дві тисячі восьмого року, повний привід, автомат, сто сімдесят один пробігу, газ, бензин, вісім тисяч вісімсот. Nissan Rogue дві тисячі сімнадцятого року, два і п'ять бензин, чотирнадцять тисяч триста. Fusion дві тисячі п'ятнадцятого року, повний привід, двохлітровий, в максимальній комплектації, дев'ять тисяч дев'ятсот. Renault Scenic дві тисячі тринадцятого року, півтора літра дизель, сто вісімдесят шість пробігу, дев'ять тисяч сімсот. Renault Scenic дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель, вісім тисяч п'ятсот. B M W X п'ять п'ятнадцятого року, два нуль дизель на пневмі, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот. Європа. Kia Niro шістдесят чотири кіловати у максимальній комплектації дев'ятнадцятого року, сто десять пробігу, шістдесят чотири кіловати, вісімнадцять тисяч п'ятсот. Audi e-tron дві тисячі двадцятого року, вісімдесят пробігу, в гарному стані, гарна батарея, тридцять дві тисячі доларів.